Привіт! Ви коли-небудь задумувались, наскільки важливо бути обережним в інтернеті? Онлайн-світ – це місце, де можна навчитися, грати і спілкуватися, але важливо знати правила безпеки. Щоб уникнути небезпек, сьогодні ми розповімо вам, як залишитися в безпеці під час користування інтернетом. Перше правило: ніколи не діліться особистою інформацією в інтернеті. Це ваше повне ім'я, домашня адреса, номер телефону чи місце навчання. Ці дані можуть використати шахраї.
Друге правило: не відкривайте підозрілі посилання або файли від незнайомців. Вони можуть містити віруси, які пошкодять ваш комп'ютер або викрадуть особисті дані.
Третє правило: ніколи не спілкуйтеся з незнайомцями. Якщо хтось пише вам і ви не знаєте, хто це, не відповідайте і повідомте про це дорослих.
Четверте правило: використовуйте складні паролі. Пароль має складатися з букв, цифр і символів. І пам'ятайте, паролі – це секрет.
Уявімо, що Ліна отримала повідомлення від незнайомця.
Привіт, я твоя нова подруга. Надішли мені свою адресу, я хочу надіслати тобі подарунок.
Що робити в такій ситуації?
Нічого не відповідати і негайно сказати про це батькам або вчителям. Це можуть бути шахраї.
Злата грає онлайн-гру і бачить оголошення. Ви виграли новий телефон, натисніть, щоб забрати приз. Вона натискає на посилання, і комп'ютер починає працювати повільно.
Це шахраї, ніколи не довіряйте таким обіцянкам. Завжди радьтеся з дорослими перед тим, як відкривати незнайомі посилання.
Налаштування конфіденційності на пристроях ваших дітей. Більшість соціальних мереж мають опції, які допомагають захищати особисту інформацію.
Проведіть відкриті розмови з дітьми про їхню онлайн-активність. Питайте, з ким вони спілкуються і які сайти відвідують.
Встановіть правила використання гаджетів. Наприклад, не користуйтеся інтернетом після певної години або лише в присутності дорослих.
Пам'ятайте, інтернет – це чудове місце для навчання, розваг і спілкування, але завжди залишайтесь обережними. Дотримуйтесь простих правил, і ви завжди будете в безпеці.